Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 1998-1999 років. Це був матч чвертьфінала Ліги Чемпіонів, 17 березня 1999 рік, матч відповідь, другий матч з двох. У Києві на стадіоні НСК Олімпійський київське «Динамо» приймає мадридський «Реал» Джона Тошака. 2-0. «Динамо Київ» перемагає. Дубль Андрія Шевченка приніс киянам перемогу, і по сумі двохматчевого противостояння з рахунком 3-1 київське «Динамо» переграє мадридський «Реал». Ну давайте, друзі, про все ми будемо з вами говорити по порядку. До речі, перший матч в Мадриді команди розписали нічию 1-1, ну і ось матч у Києві. Динамо Київ, Валерій Лобановський, головний тренер команди, стартова одинадцятка ось така. Так, в воротах Олександр Шовковський, Лужний, капітан команди, Головко, Ващук, Каладзе, Косовський, Шевченко, Сергій Ребров, Гусін, Олександр Хацкевич та Кардаш. Це, друзі, стартова розстановка київського «Динамо». Мадридський «Реал». Джон Тошак, головний тренер команди, Ільгнер в воротах, Панучі, Роберто Карлос, Єрро, Редондо, Рауль, Сейдорф, Іван Кампа, Санчес, капітан команди, Мар'єнтес та Ярні. Ось така, друзі, потужна стартова одинадцятка мадридського «Реала». Дуже сильна команда. Тож в Мадриді, друзі, команди розіграли, ну, розписали нічию у першому матчі у Мадриді. Ну і ось він, домашній матч для киян, домашній матч на НСК Олімпійському перед своїми рідними уболівальниками. Ну і кияні активно розпочинають. Да, мадридський «Реал», команда більше володіла м'ячом, команда з Мадрида більше атакувала, і важко було киянам. І справді, знаєте, ось важко було українській команді, але мадридському «Реалу» потрібно було це робити, тому що існували вже правила виїзного м'яча, у київського «Динамо» був гол на виїзді у Мадриді. І теоретично, друзі, нічия 0-0 вона влаштовувала київське «Динамо». Мадриду потрібен був гол будь-якою ціною. Дуже багато було боротьби на футбольному полі, обидві команди намагалися одна одній не поступатися. Справді, да? Ось Мадрид мала команда територіальну перевагу, але реалізувати її не вдалося. Там Роберто Карлос, пригадується, пробивав. Непоганий, до речі, удар від Роберта Карлоса. Потрясающий, кстати, футболіст. Друзі, потрясающий футболіст Роберто Карлос, один з найкращих правих захисників взагалі за всю історію футболу, я вважаю.
Ось, непоганий був у нього момент. Він пробив повз ворота. Мадридський Реал більше атакує, але кияни шукали свій шанс на контратаках. Кияни його шукали. Але в першому таймі створити якісь моменти киянам все-таки не вдавалося. Тож перший тайм він завершується в нічию. В нічию 0-0, яка влаштовувала, да, київське Динамо. Вийде у Динамо Яшкін та Белькевич. Ну, в Реала вийшов Гуті, але потім, на превеликий жаль, буде вимушена заміна Шукер та Карамбе, ще вийдуть у мадридського Реала. Другий тайм. Мадриду потрібен був гол. Мадридському Реалу потрібен був гол. І справді команда атакувала. Ось пригадується момент, коли йде хороша передача на Рауля. Той уникає офсайду, удар! І повз ворота пробиває Рауль. Хороший был момент у мадридского Реала. Володіє м'ячем Мадрид, нічого біди не предвіщає. Мадридський Реал на половині поля перебуває київського Динамо. Десь, так знаєте, це було 62, якщо не помиляюсь, да? Хвилина матчу. Ось мадридський Реал, знаєте, ось команда атакує позиційно. Киянам, друзі, вдається перехопити м'яч. При цьому ж таки мадридський Реал втрачає м'яч в центрі поля. Перехоплюють м'яч кияни, йде довга передача. Вперед! Шевченко! Шевченко виходить один на один з вратарем. Обігрує вратаря, падає Шевченко! Пенальті! Назначає суддя. 11-метровий Андрій Шевченко заробив. Сам же Андрій Шевченко добіг, вийшов один на один, вже обіграв вратаря і був готовий забивати гол. Але його збиває вратар мадридського Реала. Суддя назначає пенальті. 63-я хвилина матчу. Один з найважливіших моментів: Андрій Шевченко підходить до 11-метрової позначки. Андрій Шевченко розбігається. Андрій Шевченко пробиває пенальті. Андрій Шевченко. Удар! Не забиває Шевченко, але м'яч до нього відскакує. Добивання. Гол! Динамо Київ забиває гол на 63-й хвилині матчу. 1-0. Команда з Києва забиває гол у ворота команди з Мадрида. Андрій Шевченко сам пенальті не реалізував, але на щастя для самого Андрія Шевченка м'яч до нього відскочив, і той вже спокійно переправив м'яч в сітку воріт, да.
З близької відстані. Ну і кияні, мадридському Реалу все одно потрібен був гол в будь-якому випадку. Їм потрібно було забивати. Кияні стали більш, знаєте, грати на контратаках вже. І справді, тому що на кону стоїть абсолютно все. На кону стоїть вихід в півфінал Ліги Чемпіонів, на секундочку, да, друзі? Тому на кону стоїть абсолютно все. І я вам хочу сказати, що кияні дуже здорово виглядали. Ось переглядався кутовий у київського «Динамо» з правого фланга. Подача! Момент! У кияни вибиває м'яч футболіст мадридського Реала. Ось це так, друзі, був момент. Ось це так момент. І там Роберто Карлос з лінії воріт, да? Якщо не помиляюся, м'яч виносив. Хороший був момент у мадридського Реала. Але реалізувати його не вдалося. Перепрошую, не мадридського Реала, а у київського «Динамо». Кияні здорово виглядали. Знаєте, українська команда просто неймовірно, друзі, виглядала. А неймовірно виглядав Андрій Шевченко в першу чергу. 79-та хвилина матчу. Кияні атакують. Атакують динамівці. Небезпечно. Борьба в центрі поля. Борьба. І виграє українська команда. Передача. Там Ребров, якщо не помиляюсь, боровся. Передача. Шевченко. Удар. Гол. 2-0. Забиває гол Динамо Київ на 79-й хвилині матчу. Андрій Шевченко оформлює дубль на 79-й хвилині. Яка же геніальна передача від Сергія Реброва. Просто геніальний пас, просто геніально перекидає м'яч над центральними захисниками мадридського Реалу. Андрій Шевченко виходить один на один, дуже здорово технічно грудьми м'яч приймає і пробиває та забиває Андрій Шевченко. 2-0 стає рахунок на користь київського «Динамо» і дубль. І дубль оформлює неймовірна легенда українського футболу, да й не тільки, да й не тільки. Неймовірний футболіст Андрій Шевченко. 2-0. Динамо Київ перемагає мадридський Реал у Києві на НСК Олімпійському з рахунком 2-0 завдяки дублю Андрія Шевченка. Ну і по сумі двохматчевого противостояння кияні переможуть Мадрид з рахунком 3-1 і вийдуть в півфінал Ліги Чемпіонів, де дуже прикро програють Мюнхенській Баварії. Абсолютно в равной битве кияне програют мюнхенцам 3-4. Неименная перестрелка будет там в Киеве, но в Мюнхене програет Динамо.
Ось, але в будь-якому випадку, знаєте, дійти до півфіналу Ліги Чемпіонів — це просто щось взагалі неймовірне. І той сезон 1998-1999 років один з найкращих, я вважаю, в історії київського «Динамо». І справді кияні виглядали невероятно сильно. Друзі, ось такий був неймовірний матч, да, який ми з вами пригадали. Це матч Ліги Чемпіонів. Сезон 1998-1999 років. Матч відповідь. Да. Другий матч з двох. А ось. Динамо Київ, Мадридський Реал. 17 березня 1999 рік. Київ, стадіон НСК Олімпійський. Динамо Київ, Реал Мадрид. 2-0. Динамо Київ перемагає. Друзі, побажаємо мадридському Реалу всього самого-самого найкращого, київському Динамо побажаємо також добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки найголовніше, всього самого найкращого. Будьте, друзі, щасливими людьми. Ось. Друзі, я вам тільки добра бажаю. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.